Я думаю, що це нам урок великий.
Це комунальні підприємства, мабуть, якось повинні зробити якісь додаткові насосні системи.
Так, це винен, напевно, мер <laughs> наш.
Все службы справлялись так, как нужно.
Не тільки стихія винна. Людський фактор однозначно є.
Хто винен в катастрофічному затопленні Одеси, яке сталося тридцятого вересня і забрало життя десятьох людей?
Пошел дождь, люди понадеялись, что не затопит. Все. Надеялись, хотели переждать. А что? Кто думал, что такое будет? Несчастье.
Мабуть, ніхто не винен, я так вважаю. До цього не були всі готові. Ну, такого не було. Я просто цікавився цим. А таке в нас було десь в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, якщо я не помиляюсь, приблизно в цьому, в такому розмірі. Шок для всіх був. Я так думаю, що це комунальні підприємства, мабуть, якось повинні зробити якісь додаткові насосні системи, які будуть кудись відводити цю воду. Так.
Я вважаю, адміністрація винна, бо треба було попередити людей. Люди пішли на роботу, діти пішли до школи, а про метеорологічні всі завжди попереджали, завжди писали дощ, а цього разу попередження такого не було. І школи закрили вже постфактум, замість того, щоб закрити в той день. Так що я вважаю, що все-таки винна адміністрація, вона повинна була попередити людей.
Природа на первом месте, а потом уже все остальное, кто как исполнял. Но ливневки просто не сработали. Они не, ну, не было такой возможности. Вот мы сколько уже в Одессе и каждый год такое происходит. Но как в этом году такого еще никогда не было. Поэтому печально, жалко.
Не сказать, что найти кого-то виноватого.
Найти виноватого кого-то. Ну кто?
Случайность такая. Пусть отвечают.
Ну, местная влада, у нее все э, есть э, рычаги и функционал для того, чтобы можно было что-то делать. Ну, т- а- одна м, причина в том, я вижу, это ливневки. Они им просто не сработали, не справились. Вот и все. Они забиты, их никто не чистит. Людей очень жалко. Вот что, вот семья погибла в машине.
А людей ужасно жалко в такое время.
Ну, я вважаю, що треба було зробити м, правильно наше місто, відлагодити це все, комунікації так, щоб воно не затаплювало. Бо я не змогла звідси виїхати додому. От. Тому, ну, так, це винен, напевно, мер <laughs> наш.
Наверно, ж должны були предусмотреть адміністрація і мер, усі там предусмотреть, як люди могли оказатися, якщо такий ливень, ну, треба було за якесь время хоча б перед цим якось, може, не обратили внимання, якось халатно віднеслись, може, я не знаю.
Я не можу вам, якщо чесно, відповісти, бо це дуже складне питання. В нашому місті йдуть дощі і завжди відбувається таке, але, звичайно, могли щось зробити ще давно, тому що у нас вже давно такі проблеми в нашому місті.
Можна сказати, що стихія, але, мабуть, треба, щоб у нас все працювало добре. Ці лівньовки, ну, таким чином. Я думаю, що так. Особисто нікого не хочу звинувачувати, це не так просто. Але думаю, що не тільки стихія винна. Людський фактор однозначно є.
Мабуть, не услідили все ж таки власті міста, лівньовки ці, це все. Треба обслуговувати все, кожну цю, ну, лівньовку, обслуговувати як потрібно, якийсь проміжуток часу. І тоді б цього не було. А так.
Всі служби справлялись так, як нужно, як повинні були справлятися, а природа то бере своє. Тому я не думаю, що на когось треба, знаєте, от перекидувати відповідальність.
На жаль, ніхто. Не можемо сказати, що хтось сам винен. Все погода.
Но они не могли просто предупредить о таком дожде сразу. А люди недооценили сам дождь и все, и, и шли себе домой. И их просто потопило.
Соболезнования семьям погибшим. Это очень большое горе в любом случае.
Власти как-то мало делают. Даже судя по э, тому, как валятся дома там старые, сливные эти устаревшие уже, и их бы надо бы делать, но...
Сложно сказать, почему, потому что и дождь э, там почти сутки шел. А я думаю, тут надо еще и смотреть, что у нас с ливневкой творится.
Така погода, да, буває, але е, я вважаю, що недостатньо оцих люків. Над цим треба було попрацювати, підготуватись до такої стихії. І було би краще, якщо вони б займалися цим.
Я думаю, що винні самі люди, тому що на пересипі вони позаймали місця, які не треба було займати. Тобто їх треба було, наоборот, щоб вони чисті, щоб вода швидко сходила би. А вони там понастраювали гаражів, стоянок всяких, і воно це все тримало в кучі воду. Так би, ну, наше ж так виходить, що всі, коли трапляється якась е, ну, нещастя якесь, то вони всі починають вже щось робити. А поки це не касається, то всі собі так собі, що хочуть, то і роблять в такому плані. Звісно, це моє і влада трошечки, то, що вона не проконтролювала. Ну, в основному, я думаю, що самі люди. Я думаю, що це нам урок великий.
І що наша влада все-таки візьметься за, за те, що всі незаконні будівлі, то, що не повинно бути, вони все це ліквідують. І більше такого не буде в місті у нас.
Це була, ну, неочікувана трагедія. Неочікуване. Е, Зараз по всій Чорноморській е, ну, побережжя, я дивлюсь, там Болгарія, Румунія, те ж саме, там зливи. Ну, але е, людей сповіщають і кажуть про наслідки. Ем, ну от, мабуть, цього м, недостатньо було. Люди не зрозуміли. Люди не зрозуміли. Сповіщення, ну, це не, не тільки городська, ну, е, в- ну, там, власть, громада. А повинні е, працювати такі служби, які гідрометцентр, а, сповіщення на телефон, е, працюють по всій Європі.